Прийшла черга до других колес, заміна. Це зняли, воно вже своє поки що від'їздило, немає протектору взагалі. Попробуємо з часом понарізати. А це ще хороше. Купили.
Та ні, це не
Тут у нас все на ресорах, все м'яко. Друзяки, зняли перше колесо праве і зараз будемо знімати тормозного диска. Може, меншого молотка, щоб удобніше.
Трошки треба удар.
Ну воно не розбиралося років, мабуть, до 15, так?
Ну, у нас 15.
А?
У нас 15.
Ну, а вже скільки часу не розбиралося.
Це десь 2008 року, 7-го. До цієї пори воно не розбиралося. А ще невідомо, де воно розбиралося. І тут може бути тут барабанні вироботка, колодки хоча навіть зведені, то все одно вони типа спираються.
Ну да. Дайте мені молотка, ви там будете бити, а я тут молотком. А ну-ка. О.
О.
Все.
Он яке воно намазюкане.
Зараз це все почиститься гарно, витирається. І будемо ставити нове колесо. Вже все готове. Це, друзі, не розбиралося дуже багато років.
Щось так поцьокує. Ось воно на цьому ло прикипіло, на шовчику, воно туди западає.
Угу.
І на цьому шовчику воно закипіло. Вроді бачу, ворушиться кругом, а там не ворушиться.
Угу.
Я давай, це я його налив цим ведешкою.
Ведешка? Бачите, друзі, все на ресорах, все м'ягеньке. Трактором їдеш, то таке, як машиною, як Жигулем.
Жигулем.
Справді дуже м'який. Спереду амортизатори, ресори, а ззаду просто ресори.
Ресори.
Він настільки м'який, що це просто.
Все, друзі, зараз покажу далі. Це все почиститься, будемо складати, все покажу.
Будемо мить, коротше. Ось помию соляркою. Було б добре бензиною, але її немає.
Нічого, піде соляркою. Так, друзі, вже все вимито, все чистенько, все гарно. Тільки що тато хоче зробити. Ось тут, бачите, ось цей такий трошки ободок витерся. Треба його зняти на колодках і ось тут так само. Чуть-чуть, бачите, оце треба зняти. Щоб воно гарно лягало, гарно колодки прилягали до диска тормозного, щоб гарно тормозило. Зараз це все зробиться. Все, друзі, тут все ідеально. Просто супер. Все готове. Зараз ще барабан і все будемо ставити колеса. Ось так. Красота. Скоро весна. Треба, щоб все було готове до весняних робіт. Та й ціле літо буде робота, я думаю. Якщо будемо жити. Так, все, барабан ставиться на місце. Диск.
Так. Я поставлю так, як він має стояти. По шпильки.
О.
О. Отак. Якби має правильно стояти отак.
Угу.
По цих шпилечках. Трьох. А він стояв трошки не так. Але зараз провіримо, чи є якась різниця, чи нема. Колодки зняв. Думаю, що все шик і дим.
Ну все. Що, далі колесо?
Да, будемо ставити колесо.
Все, друзі, нове колесо на місці.
Коментуємо, ставимо лайки.
Коментуємо, друзі, обов'язково. І лайки теж ставимо. Бачите, який тут протектор ще хороший. Бомба, люкс. І ще одне колесо, точно все та сама функція. Ліве колесо залишилось. Люкс. Так, друзі, аналогічно розібралася друга сторона. Все робиться так, як і з правої сторони було. Це ліва. Все чиститься, все змащується і буде ставитись колесо. Ось так. По завершенню все покажу і розкажу. Так, друзі, ну що ж, настав той довгоочікуваний момент. Момент того, що робота з трактором, переобладнання, ремонт гальмів, заміна резини. Все, в принципі, завершено, все готово. І що ж, зараз я вам буду показувати відео, як воно все працює. Треба проїхатись, треба показати, треба затормозити. <laughs> Ось так, бачите? Колеса. Ну, це набагато кращі колеса, ніж у нас були. Ось так. Там включене взаді? Люкс. Просто люкс.
Гляньте на ці колеса, да це ще ідеальні колеса для трактора. Бомбезно. Друзі, яка робота проводилась над трактором? Знімалися передні колеса, чистилися тормозні циліндрики. Далі тормозний диск ми проходили на станку, на токарному, бо він трошки тормозив у деяких моментах. Все це ставилось на місце, все чистилось. Заміна деяких сальників. Заміна, ось, наприклад, ось цих трубочок. Все це замінювалось, друзі. І знімалися заміна задніх колес повністю з дисками. Була повністю заміна і заміна також ремкомплектів на циліндри тормозні. І один циліндр замінювався повністю. Зараз покажемо, як буде їхати. Супер. Супер. Ну що ж, друзі, все працює. Вже ми трошки перевірили. Все чудово, прекрасно працює. Зараз ми вам покажемо, як він тормозить. Супер. Прекрасні тормоза.
Ось так, друзі, все працює, все файно, все дуже добре. Ну, звичайно, ще залишилась деяка робота. А ну йди буду. Фу! Ще залишилась деяка робота біля нього. Хочемо трошки це переробити, покрасити і сидіння замінити. І все, а так ідеально. Хороші колеса, гарно беруть. Їх достатньо для трактора. Ось так. І все. Отож, друзі, що? Підписуйтесь, слідкуйте. Зараз іде весна, буде дуже багато весняної цікавої роботи. Багато роботи буде з трактором, тому будемо показувати і розказувати.